Мерілебонська ратуша, що в Лондоні, святкує сторіччя. У жовтні дві тисячі одинадцятого року тут Пол Маккартні одружився з американською бізнесвумен Ненсі Шевел. У цій же ратуші в шістдесят дев'ятому він узяв за дружину Лінду Істман. У мерії одружилося ще багато інших знаменитостей. А за все існування ратуші у вірності в ній присягнулися тисячі молодят. У день її ювілею влада вирішила провести сто весільних церемоній.
Well, my parents actually got married here in the eighties, so they heard about it through a bit,
Мої батьки одружилися тут у вісімдесятих.
Просто дивовижно стати частиною тієї історії.
yeah.
Історичний ювілей – це гарна історична будівля.
Церемонії проводять із восьмої ранку. Багато молодят навіть не поснідали, хочуть зробити це вже після одруження. До речі, за церемонію цього святкового дня пари заплатили по сто фунтів стерлінгів, що набагато менше за звичайну ціну. Можливо, тому реєстратор Елісон Рімер вирішила ще раз дати шлюбну обітницю своєму чоловікові.
Увесь день просто чудовий, і я не хочу пропустити все найцікавіше.
Well, the whole day is amazing, and I didn't want to miss out on, on all the excitement.
Тепер Елісон треба повертатися до роботи, бо ще десятки молодят чекають своєї черги. За годину бере шлюб сім пар. За тим, щоб усе проходило вчасно, стежить спеціальний працівник.
As long as everybody gets in on time.